Берестейська унія. І прихильники, і противники унії ретельно готувалися до собору. Позиції перших посилювала присутність ієзуїтських богословів на чолі із самим Петром Скаргою. Ієзуїти – ну, це члени найчисельнішого католицького чернечого ордену Товариство Ісуса. Православну ж сторону мали представляти троє авторитетних уповноважених Константинопольського патріархату. Шляхта кожного руського воєводства направила до Берестя світських депутатів, а також міщан із великих міст. Православні зібралися у господі, де зупинився руський князь, магнат, військовий, політичний і культурний діяч, меценат Василь Константин Острозький. Їхні противники засідали у міській церкві Святого Миколая. Саме у ній було затверджено рішення про об'єднання церков. Так було утворено греко-католицьку церкву або ж унійну церкву. Унію розглядали як примирення і навернення руських єпископів до католицької церкви. Було визнано деякі догми, основні положення католицького віровчення, зокрема догму про походження Святого Духа від Бога Отця і Бога Сина. До речі, православні ж визнають, що Дух Святий походить лише від Бога Отця. Церковні обряди, свята, таїнства, особливості храмового будівництва, іконопису, церковного співу були як у православній церкві, а мовою богослужінь стала церковно-слов'янська. Варто зауважити, що церковно-слов'янська мова не була розмовною мовою ні Русі України, ні інших слов'янських держав. Вона виконувала функції мови літератури. Ну, <laughs> як латина, яку використовували тільки в літературі, науці, офіційній документації у середньовічній Європі. Польський король Сигізмунд третій Ваза підтримував унію. Відтак у Речі Посполитій греко-католицьке духовництво, як і католицьке, було звільнено від сплати податків, а унійна шляхта, нарівні з католицькою, могла претендувати на державні посади. Проте права брати участі у засіданнях Сенату греко-католицькі єпископи так і не отримали. Після укладення Берестейської унії становище греко-католицької церкви залишалося доволі непростим, адже унійні єпископи не мали рівних прав із католицьким духовництвом. З одного боку, влада Речі Посполитої підтримувала їх у боротьбі проти православної церкви, а з іншого, православні братства не бажали миритися з передачею православних церков і монастирів новоствореній церковній організації.
Їх підтримувало козацтво, яке обороняло південно-руські території, що увійшли до складу Великого князівства Литовського від степових орд. Очільники греко-католицької церкви докладали значних зусиль, аби поліпшити ситуацію. Ну, зокрема, наступник Михайла Рогози, митрополит Іпатій Потій, якого називають батьком унії. Цей харизматичний проповідник, письменник-полеміст, відстоював права своєї конфесії доволі агресивно. Він закликав силоміць відібрати православні храми і монастирі. Протилежною була політика наступника Іпатія Потія, митрополита Йосипа Вельяміна Руцького. Він прагнув досягти порозуміння з православними, намагався упорядкувати церковне життя. Завдяки його ініціативі унійне чернецтво було об'єднано в один орден – Василіанський. Василіани активно займалися просвітницькою та місіонерською діяльністю. Хоча більшість вірян і залишалися е, вірними православ'ю, Українська православна церква опинилася поза законом. На її захист стали братства. Проте їхню активність ускладнювало питання збереження вищої православної ієрархії, оскільки після укладання Берестейської унії вірними православ'ю залишилися тільки два єпископи – Львівський Гедеон Балабан та Перемишльський Михайло Копистенський. Після їхньої смерті єдиним православним єпископом був Єремія Тисаровський. І то завдяки хитрощам, бо зміг переконати короля Сигізмунда третього Вазу, що належить до греко-католицької церкви. Після смерті Єремії постала загроза проголошення православної церкви як такої, що не існує. Ну, через відсутність єпископів. Зарадили ситуації члени Київського Богоявленського братства. Серед них було чимало козаків, які уболівали за збереження та оновлення православної церкви. За підтримки гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного у тисяча шістсот двадцятому році Ієрусалимський патріарх Феофан висвятив на митрополита Іова Борецького. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.